У разі надзвичайної ситуації ліквідація аварії починається саме з цієї кімнати. Вмикається водяна завіса, а вже потім приходять рятувальники. Спеціальні ємкості для зберігання хлору вміщують до 100 тонн небезпечного реагента. У разі пошкодження цистерн спрацьовують автоматичні датчики. За ними пильнує диспетчер. Він фіксує час, а комп'ютер аналізує масштаб аварії та у лічені секунди видає план з ліквідації надзвичайної ситуації.
В течение нескольких минут мы проводим расчеты, оповещения, вызываем газоспасателей.
На станції одразу оголошують тривогу. Рятувальники мають з'явитися максимум за 2 хвилини, бо об'єкт розташований неподалік житлового масиву у самісінькому центрі лівобережжя. По приїзді МНСники діляться на дві бригади. Одні приступають до ліквідації аварії, інші рятують людей, які залишилися всередині. До викликів долі рятувальники готові цілодобово. Хоча за всю історію станції усували наслідки лише у режимі навчання.
Мы здесь находимся на территории Деснянской водопроводной станции 24 часа в сутки. На дежурстве находится 8 человек, и они в любую минуту готовы выехать по сигналу тревоги.
Від токсичного хлору тут мріють відмовитися давно. Він не лише небезпечний, а й не дуже дієвий. Кілька років на станції розробляли проєкт будівництва системи очистки води на основі гіпохлориду натрію. Вартість 200 мільйонів гривень.
Гроші будуть витрачені на побудову заводу по виробництву низькоконцентрованого гіпохлориту натрію. З нуля абсолютно.
За планом будівництво нового заводу мають розпочати цьогоріч, бо життєво необхідні механізми вже давно вимагають прискіпливішої уваги, адже працюють більш як 50 років. Andrii Lashch, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».